Християни цього року святкуватимуть Великдень 5 травня. Традиційно Великий піст розпочинається за 48 днів до Світлого Христового Воскресіння. І його дата залежить саме від дати Великодня. Перед початком посту християни відзначають Масничний тиждень. У 2024 році Великий піст починається 18 березня, а закінчиться піст перед Великоднем – 4 травня.
Великий піст – це унікальна можливість для вірян наблизитися до Бога. Це той період аскетичного, скажімо так, подвигу нашої душі для того, щоб мати можливість розібратися у своєму житті, мати можливість наблизитися до Бога, наблизитися до Його церкви, мати унікальну можливість посилити свої молитви і духовно зрости.
Під час Великого посту важливо дотримуватися не лише обмежень у їжі, а й підготуватися духовно до Воскресіння Христового. Зокрема, в цей період треба більше часу присвячувати молитвам та добрим справам, щоб зустріти свято з чистою душею.
Для того, щоб, по-перше, об'явити своїм страстям, своїм якимось вадам гріховним боротьбу. І не один на один ти з ними, а посилюючи через обмеження якісь, ти закликаєш у своє життя Бога. В цей час церква встановила якісь певні обмеження. Перший день взагалі нічого не їдять. І останні 2 дня Великого посту теж не їдять, там тільки, можливо, хліб і вода. А всі інші дні є своя таблиця, якою люди вона у доступі вільному можна подивитися.
Піст служить благим цілям, але не має шкодити здоров'ю. Тому від харчових обмежень звільняються люди зі слабким здоров'ям. Церква дозволяє їм не поститися.
По-перше, це діти, по-друге, це мами, які породілі, які народили, які кормлять груддю, то люди хворі, яким по медицинським показанням потрібно вживати там чи молоко, чи якісь речі, які їм потрібні, білкові страви. Але знову таки, це не про те, що ти зовсім не можеш не поститися. Візьми на себе якесь правило для себе і відмовся від чого. Якщо тобі не можна, то від їжі повністю відмовитися, то відмовся від перегляду телесеріалів.
Отець Олександр нагадує всім вірянам, якщо людина під час посту поститься для Бога, але без Бога, це дуже погано. Потрібно частіше приходити до церкви.
Бажано, щоб людина відвідувала в цей період Великого посту храми. Для чого? Для того, що ти потребуваєш підтримки Божої. І де її можна знайти? У храмі. Коли ти приходиш і разом долучаєшся до літургії, долучаєшся до молитов, долучаєшся до святого причастя таїнства і крові Христової, до Євхаристії Святої, ти отримуєш духовну допомогу. І через це тобі буде легше з Богом проходити цей період Великого посту. Тому прошу вас, дорогі друзі, не забувайте відвідувати храми більше, ніж ви відвідували у звичайні тижні, коли немає посту.
Також важливо під час Великого посту робити якомога більше благих справ, допомагати тим, хто потребує допомоги, приділяти час близьким людям. Важливо стежити за своїми думками, мовою, діями. Крім того, це гарний час, щоб відмовитися від шкідливих звичок.